Порушення Женевських конвенцій і норм міжнародного гуманітарного права десятки тисяч людей були свавільно затримані та незаконно ув'язнені, без належних умов утримання, доступу до медичної допомоги і можливості бодай якогось зв'язку з рідними. Вони позбавлені також і цілої низки інших прав, зокрема прав на неупереджений захист, права на справедливий суд і інших. І ми свідомі того всі тут, що Росія, порушуючи міжнародне право і стандарти людських прав і свобод, вона повинна бути притягнута до відповідальності і покарана за свої дії. Тому що саме так говорить справедливість. І міжнародна відповідальність країни-агресора за воєнні злочини і злочини проти людяності є невід'ємною складовою цієї справедливості і правопорядку на міжнародному рівні.